Дорога моя подружка Олександра, я думала, ми з тобою дуже добрі, хороші друзі, але потім ти радиш мені книгу, яка, яка робить мені ще одну психологічну травму, і я тепер не знаю, хто ми з тобою після цього. Того, що я не пам'ятаю, щоб я колись плакала так від книги. Останні сто сторінок книги я просто не бачила через свій потік сліз, і як я витирала їх, і це було просто, ну, я дня три, мабуть, ходила отака опущена в воду. Не знаю, чи радить вам зараз в такий час цю книгу. Я знаю, що є серіал по ній. Ам, також вийшла ще друга частина цієї книги, але це дуже боляче. Ця книга називається «Провулок світлячків». Ох. Не буду нічого вам говорити про цю книгу, ні описувати, але я дуже сильно попрошу усіх жінок, я дуже закликаю, я прошу і умоляю вас кожну, якщо вам потрібно було знак для того, щоб сходити в лікарню, зробити щорічний чекап організму і У З Д молочних залоз, я вас прошу і закликаю, будь ласка, сходіть. Вже з'явилася нова вакцина Гардасил дев'ять від В П Л, щоб Тамара не нервничала. Зробіть собі ці вакцини і щоб я оце не плакала, хорошо? Домовились?